Я вітаю вас, любі водії та водійки, ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні в нас на черзі задачка, з теми, без знань якої на дорогу виїздити точно не варто. Це проїзд перехресть. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, якому транспортному засобу має дати дорогу водій зеленого автомобіля? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. 1. Трамваям. 2. Лише жовтому трамваю. 3. Лише синьому трамваю. 4. Жовтому трамваю та червоному автомобілю. 5. Має дати дорогу усім. Та 6. Не має давати дорогу нікому. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки і ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше ви зможете звірити його з правильною відповіддю. А ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше подібних завдань я публікую у своєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Що ж, а тепер давайте перейдемо до самого розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали 4 транспортні засоби. Трамваї та червоний автомобіль проїжджають прямо, а зелене авто повертає ліворуч. Як ми бачимо, перехрестя не обладнане світлофорами і є нерегульованим. Але на ньому встановлені знаки, котрі і допоможуть нам правильно роз'їхатися. Згідно до знаків 2-3 головна дорога та 7-8 напрямок головної дороги, по головній рухаються усі, крім синього трамвая, а значить саме водій синього трамвая проїде останнім. Далі, оскільки всі інші водії знаходяться на рівнозначних дорогах, то перевагу має водій жовтого трамвая, оскільки на рівнозначних дорогах перевага завжди на боці трамвая, незалежно від напрямку його руху. А от водій червоного автомобіля такої переваги не має і навіть зобов'язаний поступитися дорогою водієві зеленого згідно до пункту 16.12 правил дорожнього руху. Або ж, якщо простіше, то згідно до правила перешкоди праворуч. От і виходить, що на цьому перехресті у зображеній ситуації водій зеленого автомобіля зобов'язаний дати дорогу лише жовтому трамваю. А значить, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 2. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.